Водій буде е, запригувати так, як в танк, як в Б Т Р. От так. Місце досить, воно виглядає, воно дуже маленьке, але тут до метр вісімдесят п'ять досить непогано себе почуває людина. Це люк, він в основному від, ну, погодних умов. Дощ отаке. Так, раз, закрився. Да, відкрився. Це за весь час війни, скільки я з хлопцями спілкуюся, постійно питаю, що, як, ну, от які, які є потреби в машинах, в яких машинах. Е, звичайно, не вистачає зручних, малогабаритних вантажівок. Універсальної такої вантажівки, яка би була менше, ніж КрАЗ, Урал, от такі от як великі, немає практично. І от саме таку машину ми зараз будуємо. У нас водій посаджений максимально низько в базі авто, максимально низько вниз відносно землі. Броньований чотирнадцять міліметрів капсула у водія, стекла броньовані п'ять сантиметрів будуть. Двигун ми перемістили всередину авто для розвантаження однакового передньої і задньої осі. І вже на задній осі в нас розміщуються, можуть, розмі-, можуть розміщуватися шестеро бійців, троє лицем вперед, троє лицем взад. Мінімальний захист легкої броні з боків, коли, опять же, від уламків. Вздовж машини з двох сторін встановлюються зйомні ноші, я покажу вам, для, для або лежачого пораненого, або, ну, ще якихось вантажів. Отак от, от сюди вони будуть фіксуватися. Це саме авто, підвоза якихось там речей, людей і так далі. Тобто для таких авто найголовніше її легкість, щоб вона максимально легка була, максимально наближена до таких, до такої ваги, як у багі, щоб вона легко переміщалася полями, от зараз мокрими, болото, де все грузне.
Окрім такої малогабаритної вантажівки, майстер зі Сторожинця Володимир Садик продовжує виготовляти багі.
Допомогою. І
Це легкі машини, які допомагають вивозити поранених та діставатись у важкодоступні місця. Разом з командою майстер зробив понад п'ятдесят машин. Нині багі є на Херсонщині, Харківщині та в гарячих точках на Донбасі.
Деякі машини, попрацювавши на фронті, повертаються у цех.
Оця машинка, от, одна з перших, її замовив ще Притула. Вони дали ім'я, от один був Коновалець, а це Петлюра. І ця машинка кучу роботи зробила на фронті, спалила е, два комплекти резини. Ну і хлопці і витаскували бійців, і техніку палили цими джавелінами, і стугну, у них чи тут стугна стояла. Півтора місяця тому вони десь тікали, зламали, дуже сильно зламали ходову.
Щоб зробити багі, раніше було потрібно п'ять-шість тисяч доларів. Це вартість усіх комплектуючих. Тепер через зростання цін на тисячу доларів більше.
Насправді досить важко йде збір. Якщо в перші дні ми там зібрали більше ста двадцяти тисяч гривень, просто я закинула сторіс, і за день у мене була ця сума, і ми поїхали купляти три мотори. А зараз на днях я закинула з нагадуванням, що наша банка вже порожня, і люди донатили, та, але це вже набагато менші донати. Я розумію, я не вимагаю, але насправді вже набагато важче даються збори коштів, тому ми вдячні за кожен донат.
Херсонський напрямок туди, і отут з боків, з двох сторін.
Нині чергу на виготовлення багі мають на три місяці наперед. Ірина Капуш, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.